Так, пішов процес заточки. Змочуємо камні. Е, беру, починаю з двохтисячного. дві тисячі гріт. Так, собственна суспензія. Гоління. Так, і пішли. От після цієї заточки моєї, от хто не брав, завжди е, гоління без подразнення виходить. Багато я експериментував, звісно, з усякими камнями. От мені зараз я собі подобрав найлучший варіант по тій бритві, які я маю. Да, є, попадаються, колись мені попалася. Ой. Е, шведська сталь, шведська бритва. Отам трошки. Суспензія, бачите, почорніла. Тобто сьон металу пішов. Все. <clears throat> Це бритва гостра, заточена. Це одному покупцю хоче купляти потенційному. От я хочу йому переточити, щоб була ідеальна. Вона волос різала, але під підозрою була щось вона що. <clears throat> Можливо, <clears throat> людина буде незадоволена. Як для початківця, там для людини, да? О, буде казати, бриє гарно, але ж то не то. Коли починаєш бритися, лучше почати з якісних бритв і якісної заточки, і якісної правки на ремнях. Щоб поняти, щоб розкрити, розкрити всю суть самого гоління, щоб лучше получати кайф. Щоб... Так, це вже восьмитисячний переход. Це все поки що синтетика йде. Дивіться, як все метал йде. Сразу чорніє. Суспензія. Тобто, на самом деле тут побагато не треба. Бритва точиться ідеально, заточку держить дуже довго. Це ERN німецька. Бритва шикарна. Е, купляв я її теж у Києві є один заточник Ігор, але не, не той Ігор, не Мащенко, а другий Ігор. Якийсь там теж він каже, оце я коли ще навчався бритись, голитися, та підбирав. Ще точити я не вмів. Зараз я сам собі точу та точу людям, які... Так, ну все, так, поставимо давай на, на подставочку.
О, і так. Раз. Так лучше контролюєш, але по всякому. І бритва хороша. А навчати, навчався точити, дивився наших шикарних заточників. Я дивився, дуже багато відео передивився Дмитрія Руденка, в нього канал свій. Дуже мені подобається, теж людина по-простому розказує. Понятно. Ігоря Мащенка дуже багато передивився. І так йому десь у коментарях питання задам тихенько, він мені відповість. О, думаю, дякую. Так, переходимо на япнат. Тобто із синтетики переходимо вже на натурали. Тут уже цей це камінь має твердість четверочку. Таку хорошу четверку. Сім метал, він бистрий камінь. Сім металом, метала моментально бере. Сюди вже темніє суспензія. Я бачу на відео, може не показую, не знаю. Мені вже видно, що йде сйом. Сйом метала. Так, і тепер бритва, вона вже майже заточена. Коли я її брав, то е, я питав у людини, на, на, говорить, на одній ізоленті точиться. Я всі свої бритви майже точу ізолента і каптонова лента. Слой ізоленти і слой каптонової ленти. В принципі, воно попадає в той угол приблизно. Ну, а на дві тисячі гріт вирівняв дещо, чуть-чуть не попадало. Є у мене такі бритви, що ось камні, допустимо, вже п'ятисотий і тисячний. Там, де вже по нанові всю фаску нарізати. Особливо є новий голдолар. Хороша бритва, шикарна бритва. У мене вони є, я ними голюся. Але геометрія трошки слесарна там составляюча часть, ну, не дуже. Так, давай п'яточку. Так от приходиться їх виравнювати на п'ятисотий, потім переходити на тисячний там. Але в пределах розумного, щоб не так пилку робити там з бритви, зерка. Так, ну все. Легесенько. Так, все. Тут ми зробили.
Так, і от тепер мені єсть, єсть. Шикарна. Шикарний камінь. Це чистий? Ось теж японський, але це вже п'ять плюс десь твердість. І поначалу я його розкрити не міг. Ну, опиту в мене не було, що там в заточці такого шикарного. Я його не міг розкрити. Я його хотів вже десь продавати. А потім все-таки попросив у Олександра Будільова, ну, протестувати його. Я йому відправив. Дякувати, він протестував цей камінь. І, ну, і рекомендації, що камінь шикарний. Тонко працює і, ну, суперфініш, можна сказати. Якщо тот жовтий, то фініш, то цей вже суперфініш. І що? Я його собі оставив, почав розкривати, експериментувати далі. Почав розкривати, і я його собі оставив. А так хотів, в мене є такий, можна сказати, ученик, не ученик. Уже він теж гарно собі вміє, Коля з Києва. Я йому допомагав там камні, продав йому, десь там Валерій у нас є дуже хороший людина по камнях. Од нього там у нього камінь є. Я йому хотів продати. Тоді я почав цей камінь розкривати, і він мені зайшов, і я ще стільки просто поняв, в якій сцепці, коли ним працювати. Ну все, сьомий метана пішов. Так. Зараз трошки двома руками. Е, ще в мене є товариш дядя Толя. Живе, так можна сказати, під горою по-нашому. Теж він дуже нравиться йому дивитись, наблюдати, як цей весь процес іде. Я йому подарувати буду їхати на роботу, знайти каменя десь на березі нашої славної річки та дати якось ножа, та хай учиться може. Да, дядя Толя? Привіт тобі. Він у нас начальник води. Так, все. В принципі, можна трошки водою розбавити і так легенько-легенько пройти.
Це так, Макс Заворотний казав уже в кінці. Легенько, легенько. Той жовтий камішок, кстати, від нього. А це якийсь, я вже не пам'ятаю, теж якийсь дядько продав. Так. Ну, хай, все. І тепер мені подобається фінішувати. Може, мені десь імениті заточники скажуть неправильно, правильно, але я чувствую по своїй шкірі, знайомі, які користуються бритвами. Ну, це, звісно, я хожу по цю, і це економ варіант. Змить всяку цю, і так, звісно, не робиться, але що зробиш? Робиться, не робиться. Щоб не бігати, я на кухню хожу, да мию, змиваю все. Так. Тут нема коли, щоб відео не розтягувати. Так. Що я тут роблю? Оцей шикарна яшма штормова. Вона мені настільки подобається. От нею, якщо то був жовтенький японський фініш, там сіренький суперфініш, то це просто доводочний. Це ніякий не фініш, не, а просто доводочний. На ньому там чуть-чуть тоже вибиваєш, не ту сторону я пішов. Вибиваєш на ньому суспензію, важко вона вибивається, але після нього просто шикарне бриття. Гоління, будемо балакати правильно. О, от маленька суспензія, да? І на ньому просто довести. Вона і після сірого бриття є, але після сірого таке уверене, на увереному ходу. А тут острота додається і м'якость. І настільки мені подобається. Іменно після яшми. Пробував і на тюргінському сланці всяких. Пробував, в мене оця сторона нижня. Бачу, спішки я неправильно. Я її там по рекомендації теж Будільова Олександра. Я її там железякою дошліфовував, там вона блистить, як дзеркало, та сторона. Я там, буває, наносив пасту і на пасті доводив бритву. Там теж доводиш, але там десять, там дванадцять разів провести всього. Більш не треба. Проводив і тридцять, і сорок, буває. Ну, це все експериментувати. Ну, переточував бритву. Дуже гостра, як бритва фізер. Лезвіє.
А це такий. Да, після тюрінгійського сланця питань нема. Бритва бриє гарно, там така мікропилочка. Ну, зараз я зупинився поки що отак. Фінішую. Дуже мені подобається і подобається моїм клієнтам. Ті, що в мене здають бритви на заточку і купляють бритви. А я думаю, все. Оце, якщо після цього камня волос там чуть-чуть де-не-де починає різати, без правки на ремні, значить бритва. Я тоді пізніше скину вам після правки вже, бо затягнеться відео. Все, в принципі, так легенько, тепер легенько. Так уявлять, що там кромочка, і ти, як ти її там <laughs> ладиш. Все, дядя Толя, сьогодні їду по воду. Відкрийте там, пожалуйста, мені доступ до води. Поїду до вас під гору по водичку. У нього він начальник води, то ми в нього беремо воду. Все, гарного дня, мирного неба.